Озброївшись металошукачами та лопатками, хмельничани шукають скарби на дні Південного Бугу. Пляжний сезон закінчився, тож воду приспустили, аби відремонтувати набережну. Відтак усі бажаючі вирушили на пошуки загублених роками дорогоцінних металів.
Буквально обідня перерва.
Владислав прийшов уперше. Про таке захопливе та водночас наживне заняття почув від знайомих.
Знаходять, виходить, от кажуть, що позавчора знайшли щось 7 грам золота і 80 грам серебра. Вийшов, буквально обідня перерва, грубо кажучи, вмісто обіду поїхав подивитися, що тут робиться взагалі, провідати місцевість.
А от Віталій приходить уже декілька днів поспіль, золота не знайшов, але довкіллю допоміг.
Знайшов вчора мобільний телефон, ну, куча мусора, мусор, соответственно, викидаємо, собираємо, вибросуємо в мусор, тобто, щоб тут він вже не лишався. А мусор тут і пробки, тут і бутилки побиті, тобто весь цей мусор стараємося, щоб тут не лишати, так як купаються діти. О, то есть, ну і заодно чистим від мусора. Ну, от знайшов вчора три срібних колечка. Сьогодні тільки приїхав, от, знайшов от такий хрестик.
Усі, хто випробовує себе на фортуну, почувши сигнал металошукача, завмирають з надією на дорогоцінну знахідку. Щоправда, частіше за все їм трапляється різне залізяччя, яким легко поранитись. Тож, як сміються хлопці, виконують ще й функції місцевих прибиральників, адже воду спустили, а от сміття залишили до наступного купального сезону.